Сьогодні в центрі уваги один із найкращих пелетних котлів українського виробництва модель Е від чернігівського заводу «Фенікс». Це сучасний пелетний котел, який реально знімає з вас майже всю рутину з опалення. Він все робить самостійно: підпалює, подає паливо, контролює процес горіння, а ще автоматично очищує колосник і скидає в золу у зольник. Лінійка потужності цієї моделі дуже широка, від сімнадцяти і аж до трьохсот кіловат, тобто є варіанти для невеликого будинку і для великих об'єктів. Кожен котел комплектується власним факельним пальником «Фенікс» із модуляцією потужності, а це означає, що він може працювати навіть від шести кіловат мінімально, економно спалюючи пелети та підлаштовуючись під реальні потреби вашої системи опалення. Виготовляються котли із якісної сталі товщиною шість міліметрів. Це серйозна основа, яка витримує роки роботи без втрати міцності. Котел має ефективний чотириходовий теплообмінник, глибокі камери згоряння, а ще одна з фішок – це універсальний димохід. Його можна ставити як вгору, так і назад. А при потребі котел можна перевести в режим зручного завантаження палива, якщо дозамовити глухі двері замість дверей з пальником. Бункер теж має об'єм від трьохсот до тисячі літрів, але ми можемо порахувати будь-які під ваші потреби. Для підбору обладнання звертайтесь до наших спеціалістів, телефони на екрані, а доставка безкоштовна по всій Україні прямо на ваш об'єкт. Є гнучкі умови оплати частинами або розстрочка до двадцяти чотирьох місяців. Телефонуйте або пишіть у Директ. Дякую за увагу.